Ну що, сьогодні актуалочка, актуалочка у будь-який час. Це парфумерні ні. І знаєте, сьогодні не критикуватиму будь-які смаки, не розповідатиму про імператрицю з гнилими фруктами або термоядерну кірку. Відео важливе, ті ні, про які мають знати усі. І якщо перший пункт – це категоричне ні, максимальний зашквар, крінж та ганьба, то наступні скоріше про вибір. Тому давайте почнемо. Перше і найголовніше – це російські бренди, які маскуються під французькі, будь-які іноземні, і насправді про них не усі знають. Attar Collection, Vilhelm Parfumerie, на розпив в кав'ярнях дотепер Zielinski Rozen стоять у вбиральнях, там милко, кремчик. І коли ти звертаєшся у магазин розпивочний, розповідаєш, що от, дивіться, тут Attar Collection, будь ласка, один з власників росіянин. Одразу, де, де таке написано, це неправда, пруфи, давайте, будь ласка, докази. Ти відправляєш, на що йде відповідь: добре, ми чекнемо, і все. І далі продовжують цих атарів продавати. Є у мене такий коротесенький стьобний відосик про найсексуальнішу жіночну вишеньку, де в кінці перелік усіх брендів, які пов'язані з Росією. Зараз ви можете бачити скрін і по флакончику впізнати. І коли розпиви, блогери або великі мережі, як Жан, виставляють росіян, онлайн та фізичні магазини – це максимальний зашквар. Щодо Жану, мова йде про аномалію, вже писала у своєму інстаграмі. Бренд, який завезли під час повномасштабки, провели презентацію. Власниця цього бренду, яка має бізнес в Росії, провела у нас тут презентацію свого бренду, який зареєстрований у Франції, тому споживач одразу так не може знайти інформацію. Нещодавно Жан організовував зустріч, куди запросив парзахоплених блогерів, парфумерів. Мене також, але я відмовилася, написала, що мене не влаштовує політика магазину. На що мені відповіли, що ви можете прийти, поговорити з власником, але якраз власник – це є те найзашкварніше, бо, в принципі, хто затверджує оці всі бренди, які ставлять у магазин? Власники. Тому, коли користуються незнанням споживачів, типу, ну, ніхто не дізнається, а мені просто сподобалося, яка різниця? Це абсолютний треш. Ну, дійсно, я навіть не повірила перше, коли почула про це. Наразі, після цієї зустрічі, аномалію зняли з онлайн-магазинів, не знаю, чи представлена вона фізично, але онлайн зараз нема. Тому хочу нагадати ще раз, що саме рушійною силою є відмова або хоча б висвітлення. Я розумію, що Жан – це не тільки один власник і один російський бренд. Але погодьтеся, під час повномасштабки виставляти росіян в магазин Просто бо байдуже, тут не питання незнання, а свідомий вибір, абсолютний треш. Тому дякую, що хоча б зняли наразі, але осад неприємний, байдужість зі сторони керівництва – то найбільша ганьба. Тож, щодо інституту репутації, всі роблять помилки, лише варто їх визнавати. За градацією, звичайно, бренди, які є російськими, це найгірше, проте є ще ті багато, яких не виїхало, ну за усім не прослідкуєш, багато що продається неофіційно, але якщо ми натрапляємо на інформацію, де парфумер приїжджає на Росію, говорить: «Oh my God, я так люблю вашу Москву, мій аромат – це просто Москва», обсмоктує болота, коротше, з усіх сторін, то на хіба надалі розповідати про Akro? Це я зараз про Креспа, хто не поняв. Серед парзахоплених це інформація відома, проте продовжують блогери ще деколи згадувати, типу, ну а що, ну всі вони не виїхали, ну вам типу не бридко, не знаю, мені якось. По-перше, дуже легко відмовитися від зашкварів, типу, це не щось таке вау геніальне, за що ти чіпляєшся і не можеш відмовитися. А по-друге, коли парфумер захоплюється Московією і під час повномасштабки приїжджає туди, ну на хіба? Але я вважаю, що блогери також несуть відповідальність, підіймають і підігрівають той попит. Просто це популярні бренди, які на слуху, так само ті самі атари. Чому вони продаються на розпиві? Тому що вони мають попит. І це якесь замкнуте коло. Мають попит, інші рекламують, мають попит, і далі блогери розповідають. Ті самі Нінуць, от навіщо посередній, абсолютно прохідний, нецікавий бренд? От дізналася, що вони оце приїхали з російськими зірками, навіщо мені про нього розповідати? Ну хіба сказати, що от він на Росію заїхав захоплено яскраво, аромати не цікаві, і це все, що вам треба про нього знати. Тому я особисто проблеми не бачу, і мені від таких брендів дуже легко відмовлятися. Далі, далі, далі простіше, але не менш цікаво. Це українські розливайки, що також є дуже популярними, бо мають рекламу, купують рекламу у блогерів. Проблема в тому, що <laughs> українського там нема. Це бренди, які закуповують готові концентрати, наприклад, копію на вишеньку Тому Форда, і підписують як бабусин вишневий пиріг. Ну, існує воно та й нехай, але тут питання про свідоме споживання, щоб люди розрізняли, що дійсно є українським, а що є копією. І важливо, щодо альтернативи, у нас справжньої української парфумерії дуже багато, вона дуже різна, якісна, є прості, зрозумілі, бюджетніші, так само складніші. Хтось любить дима, хто любить трави, хтось робить легесенькі ванільно-десертні аромати, говорячи, наприклад, про Анну Соколову, Софію Дольну.
Макса Табачука і Михайло Буца, то це абсолютно різні парфумери. Чи там Андрій Пархоменко, який створив зелений шипр, зелений шкіряний шипр класичний. Не буду називати всіх парфумерів, просто у нас їх дуже багато характером звучання та ціновою політикою. Моє наступне парфумерне ні – це українські парфумери з сумнівною репутацією. Перший бренд – це G Parfums з Олегом Грабчуком. Олег Грабчук теж чому його просувають? Бо серед парф захоплених у парф-спільноті знають, що Олег Грабчук шукав школярів для інтиму, є скріни, всі бачили. Це не проговорено. Для мене особисто є зашкварним і категоричне ні, але якщо ви і надалі виходите у публічний простір, і як публічна людина маєте певну відповідальність, ви маєте це прокоментувати. І ось це дружнє просування, розпив, магазини надихнули насправді мене зробити це відео для якоїсь рівноваги, бо замовчування воно водить в оману, та ніхто нічого не знає і продовжується, продовжують рекламувати. Визнати складніше, а замовчувати набагато простіше. Для мене немає ніякого виправдовування, тому усі, хто вважають інакше, до побачення. Просто хочеться сказати цим блогерам: не стидно. І друга парфумерка – це Ната Дешлюк бренду Sentire. Ната Дешлюк довгий час вела свій телеграм-канал російською. Прям такий от він, знаєте, для пострадянського. Хтось тяжіє до тих часів, використовуючи общеприйнятий. І якщо перший рік я сприймала це ще окей, навіть коментувала, списувалася, то надалі, коли вперше навіть побачила коментар від росіянина, типу щось там, ой, а у нас там в Москві щось не заводять. Я думаю, блін, а скільки можна? І минуло роки два, два роки з повномасштабкою був російський телеграм, де коментували росіяни. Ну, <laughs> це, блін, ще один треш якийсь, <laughs> капець, просто капець. Ні, ну це нормально. Повсюду є такі зашкварні ситуації, як у наші типу зірки, які не можуть допетрати, в чому їхня проблема. Я ж хочу добро, я ж хочу мира. Ви що, не бачите, скільки хорошого я роблю? Артисти несвідомі. І другий момент – це публічне, просто абсолютно зневажливе знецінення колежанки публічно в бесіді Ната Дешлюк написала. Ну, коротше, от як персоналіті мені важко розділити, як людина не імпонує, тому і брендом не цікавлюся. Тож, наостанок скажу, що всі роблять помилки, варто їх визнавати, не замовчувати, проговорювати. Наприклад, я на своєму каналі також розповідала про деякі бренди, не знаючи, що вони російські, як State of Mind. Тож нам, споживачам, варто моніторити, перевіряти, Бо не усі блогери хочуть нести відповідальність. Просування, особисте ставлення бувають різними. Тож це відео, я гадаю, мало сенс. Дякую усім за перегляд, ставте вподобайки, обов'язково поділіться це відео з друзями, можливо, хоча б скріншиком, щоб бачили перелік брендів, які пов'язані з Росією, щоб не підтримувати країну-агресора, бо парф, та, парф світ він такий, звісно, не дуже неоднозначний, дуже неоднозначний. Багато байдужості і такої от, а, ну і що, то, і сьо, і стільки, це що, це... Брати на себе якусь відповідальність, навіть той самий Брокард, <laughs> ще один, ще один сумнівний магазин, Брокард. І там стоїть тринадцять Parfums, це до українських, типу українських розливайок магазинів, брендів. Слухала аромати, підробки, копії. Там якийсь один-два робив парфумер, наче офіційно, а все інше це копії. Не знаю, не цікавилася, але послухають, от купують рекламу у відомих блогерів, і вони розповідають, і тому бренди мають попит, тому варто це також час від часу проговорювати. Ну, наче про все сказала. Бувайте!